В нас є чергове відео від пропагандистів. Я вам нагадаю, що Соловйов дуже... Владимир Соловйов, пропагандист, дуже пнеться шкіри, аби відвоювати назад свою аудиторію, тому що вона в нього просто шквально падає донизу. Він вже давним-давно набридло слухати, напевно, навіть росіянцям цей гвалт, ці емоційні піднесення і падіння, тому вони менше його дивляться.
А що случилось?
І все ж, що наговорив Владимир Соловйов? Він вирішив, що треба йти далі, тому що він закликає всіх воювати, він закликав всіх росіян, що вони повинні йти на цю війну, тому що, а що ж таке смерть? Ми і так всі в рай попадемо. Тобто він прямо закликав до того, аби росіяни себе самоліквідовували. А тепер він розповідає, вже піднімає ставки, напевно, хоче продемонструвати, що він же ж такий самий, як і всі інші на Росії, і він пропонує, що давайте я теж вдягну військову форму. Давайте послухаємо це.
Здравствуйте. Сейчас время такое, я каждый раз, когда к передаче готовлюсь, думаю, что я по-прежнему одеваю пиджаки разные. Может, лучше же сразу в форме выходить. Как-то и приятнее, и удобнее.
Погоны есть там у тебя?
Погоны есть у меня. Ну как, мы же все.
Капитан?
Нет, я уже майор. Хотя тут, когда мне недавно вызвали в Министерство обороны, там, я говорю, у меня такое ощущение, исходя из моего возраста, что перед словом майор какое-то слово пропустили еще.
Ну от він пишається, що він якийсь там майор, мені взагалі дивний цей принцип росту по кар'єрній сходинці офіцера, тобто він постійно в студіях несе верзе дурниці, і за це, напевно, дають, міняють зірочки.
Слухай, я тебе прошу. Лапін, той, якого сьогодні призначили, ким там його призначили, командувачем сухопутних військ, втратив Лиман, провалив низку операцій і отримав підвищення.
Сухопутних військ.
Про що ми говоримо, якщо в них вся військова ієрархія отак і працює? Чим більше ти говориш, чим більше ти там з питуном цьомкаєшся, так, тим вище у тебе знання. І йдеться ж не лише про військову справу, і про політику, і про соціальну сферу. Отак в них все і працює. Поклони, звання.
Мені дивно, якщо він ще не так, я навіть не здивуюся, що в нього десь в шафі є і, ну, це само собою, такий, знаєш, жарт, очевидний на поверхні, що в нього є костюмчик клоуна з таким, як Конашенкову часто чіпляють червоний пімпочку на носі.
Угу.
Але не здивуюся, що в нього є і ряса, і він буде якимось вже помічником Гундяєва. Він, якщо що, Владимир Соловйов може швидко, власне, та перевзутися і стати тим, кому він буде вигідний.
І на дуду грець, як то кажуть.